Вітаю, друзі! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми будемо жонглювати булавами. Булава – це не м'яч, тому що вона обертається. Вона обертається і боляче б'є. Якщо у вас немає булави, не проблема. Ви можете знайти вантус або битку, але нею жонглювати трошечки важче. Або ж, можливо, просто якусь дровиняку. Шукайте одразу три, тому що в цьому відео ми будемо жонглювати трьома дровиняками або ж трьома булавами. Можливо, в майбутньому ви зможете купити собі ось таку булаву і нею буде жонглювати набагато приємніше. Отже, розпочинаємо і розпочинаємо ми з відео. Поки ви дивитеся відео, я коротенько опишу, що на ньому відбувається. Сьогодні будемо розбирати елемент класичне жонглювання трьома булавами, там, де кожна булава обертається. Відмінно від м'ячика, булава обертається один раз. Вона може це робити один, два чи три рази, повільніше чи швидше. Ми розберемо жонглювання саме з одним обертом. Тож повертаємося до мене і переходимо до практики. Сподіваюся, у вас вже є одна дровиняка для того, щоб ви змогли повторювати за мною. Техніка жонглювання булавами відрізняється від м'ячів, тому що булава робить оберт і її потрібно кидати під кутом. Тобто, ось так кинути не вийде. З трьома булавами так вже не спрацює. Коли ви кидаєте булаву, потрібно, щоб кожна булава дивилася трошечки під кутом в один і в інший бік. Таким чином, булави навіть зручніше ловити, тому що вони не будуть битися об ваші руки. Одразу попереджу вас, що тут будуть сліди від ручок або від дровиняк. Чим ви там кидаєтесь, я не знаю. Отже, спробуйте ще раз. Ось так. Є. Окей, супер! Вітаю, тепер ви опанували одну дровиняку або один вантус. Переходимо до двох. У вас є два вантузи. Тепер вам потрібно кидати їх під кутами, так, щоб вони не билися об руки. Спробуйте. Для цього вам потрібно кинути одну і одразу другу. Коли перша почне крутитися ось так, сподіваюся, це видно, вам треба буде кинути другу. Подивимося, як це виглядає в дії. Один, два. Чудово. Тепер з лівої руки. Один, два. Знову з правої. Один, два. Взагалі, я думаю, що на двох булавах саме час вам сказати, що якщо ви нічим до цього не жонглювали, раджу вам перейти до відео жонглювання трьома м'ячами. Це буде набагато легше емоційно і фізично. Малюнок тут виглядає так само, як і на м'ячиках. Принцип дії тільки у самої булави відрізняється. Один, два. Вони обертаються і та й інша. Один, два. Вам потрібно зробити один оберт І зловити її. Дочекайтеся одного оберту і зловіть.
Один, два, один, два, один, два, один, два.
Отже, у вас є вже цілих два хвостики, за які ви можете зачепитися. Це те, що булава летить під кутом, нерівно, під кутом, і робить один оберт. Під кутом оберт, під кутом оберт. Права, ліва, ліва, права, права, ліва, ліва, права. Дві булави є. Переходимо до третьої булави. В нас є третя булава, третя дровинячка, третій вантус або третя битка. Тут буде логічно розглянути, як я тримаю дві булави в одній руці. Дивіться уважно, коли я кидаю булаву, мої пальці переходять у готовність. Я сподіваюся, це видно. Я зроблю це трошечки, трошечки більшим на відео. Я роблю це для того, щоб коли я кидаю булаву, вона летіла і не билася ручкою об іншу булаву. Пальці в готовності, кинули одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, але для початку давайте зробимо флеш. Один, два, три. Тепер з лівої руки. Один, два, три. І знову з правої. Два, три. І тут ви хочете в мене дещо спитати. Владе, чому мої булави б'ються одна об одну, і я не можу їх зловити? Відповідь простісінька. Для того, щоб ловити більше однієї булави в одну руку, вам потрібно її пасувати. Один, два, три, опускаю. Один, два, опускаю. Таким чином, булава, яка летить, не зустрічає булаву, яка знаходиться в руці. Всім булавам добре, вам добре, і у вас виходить елемент. Після кількох флешів спробуйте зробити два, три або чотири темпи. Практикуйтеся щодня, можливо, кілька годин на день. Все залежить від вашої цілі. Любі друзі, на цьому все. Практикуйтеся з вашими вантузами кожного дня, можливо, по кілька годин, і у вас все вийде. Підписуйтеся на мене, ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, і до зустрічі! Любіть жонглювання і українське мистецтво. Коротенька післямова. Я вам все-таки раджу використовувати вантус, а не деревеняку, тому що ж бо булава з одного боку тонка, а з іншого товста. І вантус трошечки краще підходить для того, щоб ним жонглювати. Наче все. До зустрічі!
Булава — це ніякий не м'яч. Це логічно з форми. Вітаю, шановні! Сьогодні ми з вами навчимося жонглювати. <laughs> Блін, це хер якась. Ну що ж, ну що ж, що ж, що ж, що ж.